Друзі, ви, мабуть, помітили, що якийсь час я не знімав нових відео, трошки здоров'я підводить. Не міг, але нічого, очапався, погнали. Сьогодні відео про фотобанки, але зроблю спочатку маленький анонс, потім перейдемо до справи. У нас з'явилася повноцінна телеграм-група, де буде публікуватися всяка цікава інформація, і вже проводяться безкоштовні розіграші всяких ніштяків, всяких дрібничок для альтернативщиків. Тому ласкаво прошу вас в нашу спільноту. Сонячна електростанція має пряме відношення до діяльності на фотобанках, адже діяльність на фотобанках – це як мінімум 30% роботи за компом. І збудував я свою СЕС саме для того, щоб могти спокійно собі працювати. І коли ото світло було 4 через 2, щоб не вставати в 2 часа ночі, попрацювати до 4. Тому ці всі речі взаємопов'язані. Я думаю, є і інші люди таких професій, де багато за комп'ютером треба сидіти, і для них ці всі рішення теж актуальні. Тому ласкаво прошу в наш телеграм-чат, в нашу телеграм-групу. Якщо у вас є якісь до мене питання або пропозиції, в описі під відео також є мій інстаграм. Погнали дивитись відосик про стоки. Сьогодні буде ввідна частина. І як я й казав, буде дощ, буде відосик. Дощ. Погнали! Відосик про фотобанки. Друзі, якщо ви вже десь чули про фотобанки і знаєте, що це можливість заробляти на своєму контенті, навіть не виходячи з дому, заробляти досить непогані гроші, створити собі пасивний дохід, що ти фотку один раз зняв, залив і вона тобі роками приносить гроші. Це відео для вас. Я вибачаюсь за те, що я звертаюся на ти, тому що я сам стокер, більшість моїх друзів стокери, і я просто звик звертатись до всіх стокерів на ти, і до глядачів цього відео <laughs> звертаюся як потенційних стокерів, тому на ти. Вибачте, але це буде так. Що це взагалі за звір такі фотобанки? Фотобанки – це такі сайти, де фотографи, люди, які записують музику, музиканти, люди, які відео знімають, відеографи, люди, які малюють, люди, які створюють шрифти, дизайнери. Всі ці люди створюють свій контент і заливають його, завантажують на фотобанки. В свою чергу різні компанії, які виготовляють якусь друковану продукцію, скажімо, там етикетки всякі, наповнення сайтів, принти на футболках, зовнішня реклама. Більша частина всього, що ви бачите, всяких зображень, там реклама в метро і так далі, все це купується на фотобанках. Як ця вся історія виникла? Наприклад, мені треба, я квасолю вирощую, мені треба її в баночки потушити і продавати в супермаркеті. Одна фотографія гарна квасолі на етикетку робиться там може навіть 2-3 години. Це все виставити, зняти. Це треба 2-3 години. І мені найняти, наприклад, в селі з Вінниці фотографа, щоб приїхав, це зняв, це буде стоїти кругленьку суму. Коли версія для друку, скажімо так, з тиражом там кілька мільйонів, може коштувати $30, $40 зі стока. Це значно дешевше, чим наймати фотографа. Більш прогнозований результат, тому що можна вибрати з бази будь-яку фотографію, яка закриває ці потреби. І потім собі абсолютно спокійним бути, тому що в особистому кабінеті в покупця є ліцензія. З іншої сторони, для фотографа Йому не треба ці всі накладені витрати на всякі поїздки туди-сюди по цих заказчиків. І дуже багато талановитих людей, творчих, у них є така проблема, як відсутність соціальних навиків. Вони ненавидять других людей, не хочуть з ними спілкуватися, взагалі дуже такі екстраверти. Вони б закрилися в хаті і не виходили з хати по півроку, і сиділи б собі, працювали. І от для цих людей настав рай — фотобанк. Посередника, замовника, цього всього немає. Митець завантажує свої роботи туди, якщо вони достойні уваги, покупець заходить і їх купує. Чому варто спробувати, чому я прийшов на стоки? Це дуже класний спосіб заробітку. Як я вже казав, в тебе нема начальника. З мінусів це треба, що стати самому собі начальником, брати і скручувати себе в бараній рог і примушувати працювати. Бо є багато всяких коучів, які розказують: знайди справу там бла-бла-бла, якою і в тебе ні один день ти там не будеш, лапшу цю тобі вішають. Ні, чим би ти не займався, мені ось, наприклад, Ютубу по кайфом, але це не означає, що мені не доводиться знімати ролики через не хочу. Коли ви, якщо дасть Бог, ви наважитеся займатися стоками, перший місяць вам буде дуже важко, якщо ви не здастеся на протязі першого місяця, про це говорять всі коучі, потім виробляється звичка, і ви брррр, як бричка з горбочку, бо у вас вже є звичка, і погнали займатися стоками. <laughs> Чому цим варто займатися стоками? Тому що це професія, якою можна займатися стільки часу, скільки у вас є, наприклад, вільного. Ви стоками можете займатися там по 2-3 години в день, по годині в день, по 10 годин в тиждень. Ну, якщо ви взагалі мало часу будете присвячувати, то й вихлопу буде взагалі мало. І одна фотографія, залита в 2017 році, може там приносити 50 баксів в місяць на протязі всього часу, і в 2024 році вона теж може приносити. Продавати, як я вже казав, можна фотки, відео, музику, ілюстрації, шрифти, абстракції. Якщо ви художник, який малює там акварельками чи акрилами, ви можете фотати свої роботи, заливати їх на стоки, якщо у вас немає домовленості про продаж авторських прав з іншим клієнтом. Ну, про це потім, це буде вже туди глибше по темі цих всіх відео. Чому спробувати варто, я вам пояснив. Тому що це пасивний дохід. Ага, клас. І з часом є можливість. Дивіться, ще раз, чому варто спробувати. Багато людей мріють кинути свою ненависну роботу, але немає можливості. Просто якось в супермаркеті стою і каже чувак, типу, боже, як мене достало в цьому супермаркеті робить, просто хочеться взять, відкрить карту Києва, ткнути пальцем в рандомний супермаркет і піти туди робити. І ти, чувак, прийдеш туди, неділька-дві, нові люди, нові події, цікаво, а потім твоє життя скатується в таке саме гімно, як було. На стоках все по-іншому. По мірі вашої наполегливої праці збільшується прибуток і з'являються в житті додаткові можливості, такі як забивання на все болта і переїзд десь в Карпати чи в Одесу поближче до моря, куди вам там хочеться.
Праця з ноутбуком собі. В общем, все круто. І нема ніякого директора, який приходить і дає тобі стільки грошей, щоб ти не здох і ще прийшов. Які є фотобанки, скільки їх фотобанків є дуже багато. Мабуть, таких, на які просто варто звернути увагу, набереться десятка два, всього їх будуть сотні, тому що кожен день якісь підприємчиві ребятки створюють маленький якийсь фотобанк, заливають два десятка туди своїх фоток і продають спонсорський контент великих фотобанків, отримують за те свою маржу якусь, за те, що вони привели нового клієнта. Вони більше працюють на рефералах. З основних фотобанків, на яких працюю я особисто, Shutterstock, Adobe Stock, Dreamstime, 123RF, 123 Royalty Free, не Московія, потім Freepik, Deposit Photos. Може, когось забув, але в описі під цим відео будуть посилання на всі фотобанки, з яких, скажімо так, можна виводити хоча б там, ну, пристойні суми можна виводити. Вони в кожного різні. Є таке поняття фінансовий кип'ятільник, це десь далі в якихось відео, де я буду говорити про філософію цієї діяльності. Який фотобанк вибрати в самому початку вашої діяльності? Краще всього зареєструватися, потратити півдня, зареєструватися зразу на всіх фотобанках, поставити собі програмку Stock Submitter, яка буде лити ваші відосики, тиждень потратити на такі заморочки, як екзаменти на різних фотобанках, ну це в ідеалі, а в ідеалі не буває. В першу чергу треба зосередитись на Адобчику, тому що там пристойні грошики капають. Shutterstock, там теж пристойні грошики. iStock і Freepik. Freepik платить вообще понти, там може бути з продажі 4 цента. А фішка Freepik в тому, що на Freepik ви отримуєте дуже швидкий фідбек. Тільки загрузили фотографію, прямо вже на другий день, якщо ви загрузили пачку 100 штук, на другий день у вас вже є продажі. В той час, як на Adobe Stock фотка може простояти рік, взагалі ні одної продажі, а потім тільки ду-ду і починає люто продаватися, і в тебе за 2 місяці 100 продаж, і ти просто пішов і купив велик собі за фотку. Без приколів зараз говорю. За фотку купу коров'ячого гімна пішов, купив велик собі. Новий Ардіс, такий біленький з сірим, і ганяєш на ньому. <laughs> Це про мене. <laughs> От. Тому так, оці основні Shutter, Adobe, Getty Images, iStock, це одне й те саме, якби, і Freepik, це основні. Решта теж треба, бажано зразу, щоб потім не наздоганяти і не доливати те, що там не залив одразу. Тепер, як додати фотку? Фотки взагалі є двох видів. Відео це теж стосується, це правило. Є комерційні, є editorial. Editorial, де є якісь бренди. Зараз я вам покажу. Наприклад, абразивний круг для болгарки. Я його фотою з цього ракурса. Це комерційне фото. Я його фотою з цього ракурса. Це editorial фото, тому що тут є ось назва, а її можна використовувати для комерції тільки з згоди власника авторських прав на цю назву.
Так само з кришечкою об'єктива і так далі, і зі всім так. Грубо кажучи, є дві категорії: комерційні і editorial фотки. Що стосується технічних вимог, у випадку з фотографією вона має бути не менше 4 мегапікселів, вона має бути якісна, без шумів. Для цього ми юзаємо штатив. Вона має бути з комерційним потенціалом. Про це я теж буду розказувати в наступних відео. Зараз я вас з цим всім хочу просто ознайомити. Також фотографії обов'язково мають бути записані метадані, а це заголовок, опис і ключові слова. Від правильності написання метаданих залежить приблизно половина вашого прибутку, тому що фотка може бути пушка, а не продаватися, тому що там написано, що це свіже соковите яблуко з краплями ранкової роси на дереві в променях ранкового сонця. А написано на фотографії просто слово "мітла". І тому потенційний покупець, скоріш за все, її не знайде, цю фотографію, тому що він буде шукати у те все бла-бла-бла, яке я вистрілив, і погнали далі. Ну, з цим ви зрозуміли. Потім, якщо у вас на фотографії присутні люди, має бути підкріплено таким документом модель реліз. Для створення модель релізу є дуже зручна програма на телефоні, де сфотав портретуємого, він ввів свої дані, ти свої дані, підписалися прямо на екранчику телефона, нажали кнопочку Send. Копія модель реліза полетіла на його мило, копія модель реліза полетіла на моє мило. Навіщо потрібен модель реліз, якщо ви взяли якусь 20-річну гарну дівчинку, пофотали її в будуарах таку всю, або взагалі ню, де вона оголена натура, залили це на сток, воно класно продається, вона через рік вийшла заміж за бізнесмена, а бізнесмен такий гортає ленту і каже: "А що це тут, дорогенька, тут <clears throat> на тебе всі так на?" І вона прибігає до фотографа, каже: "Ой, мені вже, я вже все, я передумала". А ти кажеш: "Дорогенька, будь ласка, ось модель реліз". До речі, права покупця захищені на суми там до 100 тисяч доларів, як який сток, там різні умови є. Ну, може бути навіть така тема, що хтось порушив авторські права. Я читав статтю, що навіть в Україні був виграний судовий позов стокера проти видавництва великого. Стокеру заплатили 70 тисяч доларів компенсації за неправомірне використання. Тому все має бути з дотриманням інтелектуальних прав. Якщо ви хочете тирити чужий контент і на ньому зароблять бабло, до якогось часу це буде працювати. А потім стане дуже прикро, коли цей фотобанк заблокує ваш профіль без можливості в подальшому за вашими паспортними даними створювати нові акаунти. Для реєстрації на фотобанках потрібен загранпаспорт і ідентифікаційний код. Без цих речей ви не зможете вивести звідти бабло. Скільки можна заробити на фотобанках? Скажімо так, десь 3% Зі всіх людей, які зареєструвалися на фотобанках, заробляють більше тисячі доларів в місяць. 97% людей, які зареєструвалися на фотобанках, не заробляють нічого, вони поповняють величезний натовп тих, які ходять і розказують, що фотобанки — це для лохів, всі, хто про них розказує, дураки, і максимум, що там заробиш, 50 баксів в місяць. Є такі кейси, як, наприклад, Юрій Аркрус. Це люди, які заробляють понад мільйон доларів в рік, продаючи свій контент. Ну, для цього треба вже бути точно крутішим, чим я, <laughs> скажімо так. Бо якби в мене був мільйон доларів в рік, то навряд чи там висів би той глечик. Там би якийсь другий глечик висів. <laughs> О, ну, якщо взяти людину без якихось там талантів особливих творчих, але просто наполегливу і в якої є дедукція, індукція, людину, яка може логічно мислити. Якщо людина віддає повністю весь свій час фотобанкам, кожен день встає і працює зранку до вечора, навіть на генераціях за рік можна вийти на 500 доларів в місяць з фотобанків. Навіть не маючи нічого, маючи просто пару баксів на оплату аккаунта, там 60 доларів в місяць на оплату якогось Midjourney, і просто генеруючи контент і продаючи його на фотобанках, можна за рік вийти на 500 доларів в місяць. 500 доларів в місяць для села — це просто прекрасна зарплата. Тому я одразу, коли появилися, дуже доступними стали, і ще й появилися ліцензії з комерційним використанням Midjourney, Adobe Firefly, всяких там DaVinci, я думав, все, стокам торба. А ні, сталася та сама історія, що з телебаченням і театром. Коли появився телевізор, всі казали, все, кранти, в театрі можна забивати досками навхрест вікна й двері, ніхто туди ходити не буде. Але люди, яким потрібна така інформація, скажімо так, не фільтрована, аби поемоційніша, о, вони собі телек дивляться. А поціновувачі театру, як ходили в театр, так і ходять. Що я міг би порадити новачкам, які приходять на фотобанки? Пахати, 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 пахати й пахати. Якщо ви дуже талановитий фотограф, але лиєте 10 фотографій в місяць, ви нічого не заробите. Вообще. Якщо ви повна бездар, але ви лиєте 100 фотографій в день, через певний проміжок часу ви вийдете на свою 1000 доларів в місяць. Просто треба лити і старатися розвиватися, досліджувати тренди, дивитися, що краще продається. Може, ви там будете їжу знімати, може людей, може якісь там, не знаю, романтику, може якісь виробництва, може ви працюєте в магазині, де мармур продається, і маєте доступ до цих мармурових плит, будете мармур фотати. Може, ви будівельник, будете фотати своїх друзів, як ви там фасади тянете чи щось таке. Треба досліджувати. Якщо ви пожежник, вообще бомба. Я колись мріяв влаштуватись пожежником, чисто для того, щоб пожежі на стоки фотати. Бо був випадок, гуляв на Хрещатику, машина загорілась, я кляснув пару кадрів, то Це був 2000... О! Це був 2016 рік. Тоді я тільки починав, я присвячував стокам десь кілька годин на тиждень буквально. І там була машина загорілася, і в мене фотки з тої машини, що загорілася, з 2016 року, по якихось коли пару десятків, а коли по пару сотень гривень в місяць ті фотки приносять з тої серії. Тому поради новачкам: лити, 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 лити і ще раз лити. Якщо підвести по цьому всьому підсумки, фотобанки – це прекрасний спосіб для того, щоб просто спочатку якось своє хобі монетизувати, а з часом і перейти на це як повноцінне основне джерело прибутку, тому що гроші можна заробити непогані. Я особисто знаю людей, які заробляють понад 5 тисяч доларів в місяць регулярно роками. Це ці люди можуть собі дозволити не збирати на дрон для ЗСУ, а просто взяти і купити дрон для ЗСУ. І ще й не один. І це взагалі класно. Дай їм Бог здоров'я цим людям. В цьому відео я вас ознайомив з тим, що таке взагалі фотобанки. В наступному відео я вам покажу, як зареєструватися на всіх фотобанках, які програми нам будуть потрібні. Якщо коротко, це Photoshop з програм і Stock Submitter, Payoneerчик, як там, ну все, коротше, покажу. Друзі, в принципі, на цьому пояснення, що таке фотобанки, я закінчив. Далі я хочу трошки поділитися власним досвідом і зробити анонс, що буде в наступному відео по цій темі. Якщо взяти мій досвід на фотобанках, все почалося з того, що я якось працював на роботі, працював я садівником, ходю, значить, з цією газонокосилкою і слухаю Лесика Подерв'янського. А там така в нього цікава оповідь була, де про труп в трупарні. Він такий лежить в трупарні, встає цей труп і каже, що я тут роблю? Я створений для щастя, як задниця для польоту. І я такий круть верть на цю газонокосілку. Думаю, що я тут роблю? Я створений для щастя, як задниця для польоту. А я працював тоді в одної пані, вона здавала свій будинок в оренду, в неї там рекламщики знімали рекламу, стоїть цей відеооператор з цією камерою за 2 мільйона, такий матрас якоїсь фірми там рекламували. Біля басейна гарні дівчатка на тому матрасі, значить, скачуть, сміються, все в них там підскакує. <laughs> Ну, пушка-ракета. І я такий дивлюсь на цього типа, оператора, і він в камеру на гарних дівчат дивиться. А я дивлюся на цю газонокосілку, а в тої пані ще собака, і вона такі купи навалювала, як корова <laughs> зараз. І в обов'язки садівника входило з ті купи переміщувати в сміттєві пакети. І я такий, думаю, це капець просто. Питаю цього мужика, ну він там на перекур відійшов, питаю цього оператора, кажу, а ти скільки заробляєш? Він каже, ну стільки-то.
Я такий прикинув, ну, в принципі, стільки само, як і я, ну, може, трохи більше. Але з другої сторони, думаю, він цілий день в такій прикольній компанії собі на дівчат гарних дивиться, а я на гімно собаче. Думаю, це несправедливо, треба в житті щось міняти. Прийшов я тоді додому, сів, загуглив, як заробити бабла на фотобанках. Першим моїм фотобанком був Фотолія, потім його компанія Adobe викупила, зараз він називається цей фотобанк Adobe Stock. Я його обрав, тому що там для реєстрації потрібен був тільки український паспорт. Був один хороший дядька, який дозволяв фотографувати в нього на участку. О, друг дав мені, здається, 550D камеру. Потім я собі купив з дружиною 60-ку. На позичену камеру спочатку я фотав. І цей об'єктив в мене був Helios совєтський. З моїм досвідом я міг зі 100 фоток навіть разів 5 в фокус попасти з тим об'єктивом. Фотав пейзажку. Моя перша продана фотка була катальпа, таке гарне зелене дерево на фоні зеленого газону, і я отримав за неї 27 центів. І я такий думаю, оце так я мільйонер вже капець просто. Тако, щоб хоча б 100 раз в день по 27 центів, щоб було 27 доларів. Такий думаю, мені б хватило. І просто далі працювала чисто математика. Я такий думаю, ага, в портфоліо стільки світлин, для того, щоб отримувати стільки-то, стільки-то, мені треба стільки-то. Моїм орієнтиром було 5 тисяч гривень. На той час цього вистачало для того, щоб оплатити зйомну кімнату, в якій я жив, харчування і щось там трошки на якесь дрантя да проїзд лишилося. Я такий думаю, от блін, вийду на цю суму, звільнюсь з роботи і заживу як людина. Буду собі пихтіти на стоках не по 2-3 часа в день, а 24 на 7. І ось такого простого все почалося. Ну, правда, до Лесика Подерв'янського взагалі такий в мене геніальний висновок в голові прийшов, що на роботі прикольніше слухати аудіокнижки, чим музику. Тому що музика просто викликає емоції, а аудіокнижка приносить знання. І так я перейшов з аудіокнижки, з музики на аудіокнижку, а з аудіокнижки на фотобанки. Я, мабуть, 8 років вже працюю на фотобанках. Були періоди, коли я пробував іншу діяльність, фотобанки тимчасово закидав, потім знову туди-сюди там. Дуже важливо, які ще поради дав би новачкам, це познайомитися з людьми набагато успішнішими за себе, прям, щоб ця людина тобі щось трошки підрозказала про, і то ти її випитав, а вона ще не дуже хоче розказувати. Ти такий стоїш, думаєш, ну я й лашара. От. І якщо після спілкування з наставником не виникає цього відчуття, що я лашара, то треба міняти наставника. Бо коли ти йдеш від наставника з відчуттям, ну я й лашара, ти приходиш додому, отак ці рукава, і Працюваєш. І от за цих 8 років з перебоями є плюс-мінус стабільний прибуток. Для села він дуже комфортний, для міста цей прибуток був би просто комфортний. Я собі навіть можу дозволити донатити для ЗСУ з цих грошей. Для успіху на фотобанках потрібні всього-навсього 4 речі. Це пристрій, яким ви будете створювати контент, телефон, відеокамера, фотоапарат, чи щітка ця, що малювати акварелею чи акрилами, комп'ютер з IPS-монітором, для того, щоб ви могли відредагувати кінцевий продукт до правильної передачі кольору і завантажити його на фотобанки. І саме головне, ще дві речі, крім технічних, є ще дві ментальні речі, без яких можете навіть не потикатись, у вас нічого не вийде. Це систематичність. От якщо взяти курця, він куре, там, наприклад, я коли був курцем, я курив 30 цигарок на день. Я це робив кожен день на протязі 6 років, я курив 30 цигарок. Так само стокер, він має на протязі років кожен день заливати фотографії. Систематичність і наполегливість. Візьмемо для прикладу курця. Якщо у курця нема бабла, він піде найде бабло і купе. Якщо нема ні бабла, ніде купити, то, не знаю, скруте самокруточку, але таки покуре. Може не 30 разів в день, а менше. Тому, друзі, якщо ви озброїтесь отакими от рисами характеру, як систематичність, наполегливість і невеличкою технічною базою, ви зможете почати і розвиватись. Про те, як зареєструватись, на яких стоках зареєструватися, які потрібні програми для роботи і більш-менш структуру вашої роботи, щоб ви не плуталися в особистих результатах. Про це все в наступних відео. На каналі з'явиться спонсорка, деякий контент по фотобанках буде доступний лише для спонсорів. Деякий контент буде для всіх, а деякий для всіх, але з затримкою. Тому що я в свої знання вклав дуже багато часу, сил і грошей, і просто так, вибачайте, безкоштовно ділитись ними не буду. Все, друзі, на цьому ми це відео закінчили. В наступному відео реєструємося. Хто хоче вже зареєструватися, є реферальні і нереферальні посилання під цим відео. Підтримуйте Збройні Сили України. Якщо маєте якусь копієчку, можливо, в мене під відео є якийсь збір. Я не знаю, коли ви дивитесь це відео і чи він там є. На цьому, друзі, все. До нових відео. Пока.